Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Ото слухайте. Дзень-бом, дзень-бом, жив коваль за селом, майстер на всі руки робив усілякі штуки. Дзень-бом, готово, вийшла добра підкова. Дзень-бом, молотом трісь, зробив для воза вісь. Кував для плуга лемеші, кував хороші він ножі. Словом, всіляку роботу ковальську робив, бо діло своє знав і любив. От раз коваль веселий був і розказав мені казку хорошу. Зветься ця казка? Ой, лихо, забув. А, пригадав уже, слухайте, прошу. Називається вона «Як телятко одягло бреля». Жило було потішне, веселе і дуже кумедне телятко. Якось вранці вискочило воно на лужок, скік-брик, брик, скік, туди ніжками хвиць, сюди ріжками хить. І кого б оце буцнути під бік, міркує собі. О, знаю кого. Ось розігналось телятко та в тополю лобом гуп. Боляче. Підскочило та копитом по будякові гоп. Ой-ой-ой-ой, як він коле. Аж дивиться, гусенята недалечко пасуться. Ага, подумало телятко, ось їх і побуцаю, вони ж маленькі і здачі не дадуть. Отож, недовго думаючи, пригнуло голівку до землі та на гусенят. І не помітило телятко, як із-за кущів вихопився старий дебелий гусак. Раптом телятко ніби спіткнулося на бігу і з розгону беркиць у калюжу.
То тато гусак уперіщив його крилами по ногах, щоб не ображало меншеньких. Підвелося теля, одначе не покаялось. Усе йому хочеться когось та буцнути. Поглянуло довкола, а саме каченята йшли до води. І, здається, самі. Глянуло телятко сюди, нікого не видно, туди подивилося. О, все гаразд. Селезня близько немає, подумало теля. Отож поб'ю цю малечу та й втечу. Підкралося тихесенько до виводка, та тільки зібралося заднього найменшенького стусонути, а селезень, і звідкіля тільки він узявся, шип його за хвіст. Злякалося телятко, та як дремене навтьоки. А ріжки все ж таки сверблять, а битися ой як хочеться. Тільки ж із ким? Там боляче, тут колюче, а той, дивись, ще й здачі дасть. Хіба що лопух, він і не твердий, і не колючий, і кусатися не вміє. Дайно, міркує собі телятко, поколю його рогами, ще й потопчу його ногами. І мерщій до лопуха. Раз його лобом. А він узяв та й наколовся на ріжки і закрив теляті очі. Та так, що й не видно йому білісінького світу. Ото вже справжнє лихо. Були б у телятка руки, то зняло б воно той лопух, та й усе лихо, а так спробуй дістатись ніжками до голови. Похитало мале вухами, не злітає лопух. Побачили ту оказію каченята, гусенята і навіть риби з води. Та як почали сміятися, дивіться, дивіться, телятко наше одягло бриля. Тільки теляткові не до сміху було, бо ж не могло воно нічого вдіяти з тим розкішним лопухом. І де він взявся на його голову? З розпачу, як зареве телятко, як заплаче. Добре, що череда паслася недалечко. Почула той плач матуся корівка, прибігла і лопуха того язиком злизала.
Може, з того часу побутує й прислів'я таке, мов корова язиком злизала. А може, й ні. Та тільки після тієї історії телятко вже ні до кого не лізло битися, навіть коли ріжки дуже сверблять. Малятка, з нетерпінням чекатиму ваших малюночків. Не забувайте їх чітко підписувати, адже незабаром вручатиму найсумліннішим гарні призи. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз швиденько в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Прислухаюсь, як спить мій син, щось до світу шепоче він. Прислухаюсь, прислухаюсь, чую сон і зітхання його, а в дитячому серці вогонь. Прислухаюсь, прислухаюсь, мов до сонця, що в травах стоїть, мов до птиці, що лине в блакить. Прислухаюсь, прислухаюсь, як росте небо сина малий, мов до власних бажань і надій. Прислухаюсь, прислухаюсь, Прислухаюсь.